Ну, ось так виглядає на сьогоднішній день моє гроно бананове. Мене запитували, чи пахне, коли квітне. Так, пахне. Аромат він має квітково-медовий. Навіть ось можна побачити, що на дзьобчику бутона видно крапельку. То є нектар, який виділяється з приквіток і квіток саме під час цвітіння, а також флоемний сік, то все докупки і маємо ось таку крапелинку. Якщо її посмакувати, то відповідно вона буде солодка. Ось такий ракурс, бачите, яке воно чудо природи. Насправді емоцій в мене дуже багато, бо то реально нереальне.